Доброго дня! Сьогодні хочемо познайомити вас з нашою новинкою. Ткацький станок артикул вісімсот двадцять один. По такому ж прикладу користуватися станками вісімсот двадцять п'ять та вісімсот двадцять сім. У цьому відео показано процес складання станка та процес плетіння коврика. Візьміть дерев'яну пластину та прикріпіть перший тримач ниток. Кріпіть обов'язково так, як показано на відео, зрізаною частиною зубців до зовнішньої сторони. Після чого прикрутіть другу пластину станка та тримач ниток. Зафіксуйте скріплену раму скотчем до поверхні для зручнішого подальшого користування станком. Наступний крок – прив'яжіть нитку, яка буде у вас основою виробу. Ми одразу прив'язуємо подвійну, щоб отримати більш об'ємний коврик. Далі намотуйте нитку на зубці станка та фіксуйте міцно її кінець. Прокручуючи на себе прикріплені нитки, зафіксуйте тримач так, щоб вони були добре натягнуті. Підготуйте човники, намотайте нитки, якими ви будете плести на них. Починайте ткати свій виріб. Пронизавши нитку, рівняємо її гребінцем, який йде у комплекті. Щоб зробити такий перехід, пустіть нитки різних кольорів через одну і продовжуйте ткати. Щоб продовжити ткати білим кольором, так як у нас на прикладі, ми гачком протягнули нитку через зелений колір. Залишок білої намотали на човник та продовжили роботу. Всі наступні переходи по кольору ми робимо такою ж технікою.
Нитку, яка залишилася по сторонах, просадіть гачком на зворотню сторону коврика та зафіксуйте вузликами. Коли завершили процес, зніміть виріб зі станка. Зав'яжіть вузлики на кінцях. Для зручності скручення вузликів використовуйте гачок. Відріжте непотрібні кінці на китицях. Отримуємо готовий коврик. Ми використали просту техніку. Кожна майстриня може робити так, як їй зручно. Тож бажаємо вам багато натхнення та море фантазії. Чекаємо ваші фотовідгуки готових виробів.